Времена спокойные прошли, нынче переполнены дороги. Мы свое призвание нашли, на посту мы бдительны и строги. Каждый день у всех мы на виду, чтобы был порядок на проспектах. Вовремя предотвратим беду и гордимся званием инспектор ДПС. На посту от рассвета до заката. ДПС. Это воля, ум, закон и честь. ДПС. Служат здесь надежные ребята. ДПС. Все это ДПС.
Я вітаю всю Білу Церкву. Сьогодні тут в центрі міста акція «Народ України за безпеку дорожнього руху». Виставка автомобілів спецпризначення. Я думаю, що ми всі пройдемо, спробуємо посидіти, дізнаємось, які тут дуже багато всього цікавого. Я не знаю, як ним користуватися, але тим не менш, я думаю, що нам працівники держслужби розкажуть, що, до чого і коли. Привітаємо працівників дорожньої служби з цією акцією, з цією нагодою. Тут зручно, це Volkswagen. Volkswagen, можу побачити GPS-навігатор, бачу якісь дуже багато штучок, рацій, кнопочок, пімпочок. Розкажіть мені про те, що дуже багато всього. До чого це?
Це радіостанції там.
Дуже багато каналів.
Зв'язок. Ну, звісно ж.
Все продається. GPS-навігатор, ви не знаєте, куди їхати?
Ні, ми знаємо, куди їхати.
А навіщо GPS-навігація?
А щоб дивилися, де нас контролювали, де ми знаходимося по області.
А, це вас контролюють, правильно, цими штуками? Я зрозуміла. Ну, тут зручно було, чистенько, до речі. А що це за камера?
Камера, щоб фіксувати порушення правил дорожнього руху. Воно все зафіксовано в управлінні ДАІ, і воно фіксується, на суді можна показати всі сертифікати, які у нас є. Дві камери, от, одна центральна, да, і це обща камера, і ззаді ще стоять камери.
А, і це теж камера? А ззаді навіщо?
Ну, ззаді, щоб фіксувати, хто ззаді порушує.
Тут зручно, тут все на мазі, я не знаю, яке правильне слово ще сказати, але так яскраво Panasonic, камери, все є. У-у-у. Крайслер. Я вам скажу так, козирно. Мені приємно, що мені вдалося посидіти в Крайслері. Нехай це буде машина ГАІ, але ДАІ, вибачте, але тим не менш приємно. Я дуже боюсь таких штук.
ДПС.
Це раритетна машина ДАІ, є ще герб Радянського Союзу. Я не знаю, скільки років, можливо, ми дізнаємось.
Бачимо алкотестер, пристрій для примусової зупинки транспортних засобів. Розкладається, автомобіль, наїжджаючи на колесами на пристрій, зупиняється. Тут сучасна техніка знаходиться, прилад рукам, прилад гарпун та прилад візір. На сьогоднішній день ми використовуємо прилад трукам в поєднанні з гарпуном для виявлення швидкості дистанційно. На всіх автодорогах Київської області встановлені такі бокси. Дистанційно передається інформація на стаціонарний пост або до автопатруля і зупиняється в безпечному місці автомобіль порушника.
Які проводяться, ви це все показуєте тут сьогодні. Де ще, хто це має можливість бачити, чи бачать це діти в школах?
В школах у нас проводяться заняття. Ми бачимо, ось у нас є клас по проведенню. Це Бородянська школа проводить у нас спеціально обладнаний клас. Постійно працівники Державної автомобільної інспекції Київської області виїжджають до навчальних закладів і проводять заняття з учнями.
На сьогоднішній день в кожному районі є загони юних інспекторів дорожнього руху.
Саме основне, саме головне – це ввічливість пішоходів до водіїв, а водіїв до пішоходів.
Це передвижна лабораторія для перевірки технічного стану транспортних засобів за допомогою приборів.
На посту от рассвета до заката.
Скажи, будь ласка, ти не порушиш, дотримуєшся правил дорожнього руху?
Да.
Ти як, граєшся м'ячем на дорозі чи ні?
Ні.
Дівчата, а ви дотримуєтесь правил дорожнього руху?
Звичайно.
Як ви думаєте, з якого часу треба починати дитину вчити правилам дорожнього руху?
З якого віку?
Да.
Із такого.
Я бажаю, щоб дійсно ваша дитинка правильно переходила дорогу. Ну, а це від вас залежить. Діти, запам'ятайте, тільки на зелений переходимо дорогу.
ДПС. Это воля, ум, закон и честь. ДПС.